Так, слава Ісусу Христу, отче Василю, таке запитання до вас. Чи це правда, що на Великдень, коли йде нічна служба, не можна запалювати свічки за упокій? Тому що одні люди говорять одне, а інші інше. Щиро вам дякую за роз'яснення. Свічки за упокій на Великдень, коли йде нічна служба. Коли це? Ну, якби я ще розумів, за яку службу ви маєте на увазі? Отець, ти розумієш, що вони питають?
Це як пасхальна служба, так? На пасхальну службу.
Я не знаю. Як на Великдень вечірня служба. Це що? Це може бути утрення, воскресна.
І в цьому часі ставити свічку за упокій просто там,
Ну, я так зрозумів.
ніби так. Чи можна ставити там свічку в часі Пасхи?
Ну, та свічку можна ставити, коли хочеш, розумієте, і за упокій, і за здоров'я, це таке діло. Свічка – це жертва, де прообраз жертви всепалення, так? Ну, поставив собі свічку, ти поставив. Але чи можна запалювати свічки за упокій? Свічки, я не знаю. Я не знаю. У нас, по-перше, таке питання взагалі не виникає тут в нашому храмі. Прийшли люди до церкви на Великдень, є Великдень. Прийшли до плащаниці, йдуть до плащаниці. Все одно за другим. Хто палить, куди палить. У нас нема тих проблем. Людина прийшла, запалила собі свічку в своєму наміренні. Я не буду їй питатися, ти за кого свічку запалила? За живих чи за померлих? А вони з Дніпра чи з Франківська? А ну, признавайся. Ну, то ви що, смішні, чи що? <laughs> Наша церква трохи цивілізована. <laughs> Так що тут люди, хто коли хоче, туди палить. І мають свої намірення. Ніц не маю проти. Я навіть не думаю, що то є якась проблема. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна брати у хресні батьки свого кума? У хресні батьки свого кума. В принципі, такої перепони нема. Але я завжди є прихильний до того, що хресні батьки беруться для того, для збільшення християнської родини. Чуєте? Для збільшення християнської родини. Щоб чужі люди стали вам рідними через Христа, через хрещення. І тому, коли він вже є ваш кум, та нащо його ще раз брати? Не даєте можливості збільшувати християнську родину. Візьміть когось другого, будете мати двох кумів, а так тільки один. Ліпше брати ще когось. Так. Отче, роз'ясніть, що значить, коли кажуть «жива парафія».
Жива парафія, щоб багато не говорити, це коли там є живий Христос. Коли вона, бо є дуже багато титулярних парафій з дуже класними храмами. Знаєте, от я недавно дивився репортаж з Італії, отець Юстин, і він каже, такий храм чудесний, і його треба передавати вже в ту державну власність, бо тому що не годно його утримувати. Сильний храм, збудований, супер. А утримувати не можеш, бо тому що люди не ходять до церкви, їм не треба. І тому от такі церкви є, до яких ще ходять. Храми, золоті купола, прямо душу радує, та? А приходиш в середину, а там музей. Люди ходять як музей. Кожен знає, що тільки коштує, куди що поставити. Де свічки за здоров'я, де за упокій. Образочки там, лавочка отам, церковна там, от заходиш туди, там все, там ціни зразу, все понятно. Музей. Жива парафія – це там, де є живий Христос. Де на першому місці людина. Де на першому місці, коли ти побачив парафіянина, біжиш і його обнімаєш. У нас там на нашій парафії, хто в мене був, знає, що першим ділом, як після того, як ти сказав «Слава Ісусу Христу», ми один одного обіймаємо. Як рідні, які давно не бачилися. І коли ми щасливі бачити один одного. І коли ми прощаємося так, з такими легкими сльозами на очах, так? Ну, може, не сльозами, з такою росою на очах. Оце жива парафія. Коли людина на перше місце, коли відносини між людьми, між парафіянами, вони живі. Оце називається жива парафія. Є ще гарні парафії, є ще дорогі парафії, і є ще ніякі парафії. Але їх дуже мало. Але вони є. Тому треба працювати так, щоб ми були живою парафією. Так.